Дивіться, що стосується підготовки росіян до проведення десантної операції, вони ще в кінці літа, на початку осені проводили потужне тренування щодо висадки аеромобільних десантів. І це було зрозуміло, що вони готуються десь захоплювати плацдарм. Це перше. Друге, для того, щоб висадити перший десант, не потрібні їм лодки, їм потрібна безпосередньо, в першу чергу, величезна кількість гвинтокрилів і панування в повітрі, аби придушити наше ППО і висадити десант в потрібному для них місці, створити плацдарм, а в подальшому вже розгортати переправу вже і за рахунок лодок, і за рахунок розгортання безпосередньо понтонної переправи. Це вони можуть зробити. Перше. Друге, що стосується самого Дніпра. Ну, Дніпро весь не висох, і Дніпро має потужне ще своє навіть старе русло, все повернуто так.
Частина малась на увазі.
Так, це значно менше, ніж було до того, як підірвали Каховську ГЕС. Але між тим це все залишається величезною річкою. І утримання цієї річки в потрібному напрямку для ворога також завдання номер один.